В сьогоднішньому відео будемо міняти задні амортизатори. Приємного перегляду!
Доброго дня, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу замінити задні амортизатори на автомобілі Peugeot 308 sw. Мороз і сонце, гарний день, будемо міняти задні амортизатори, тому що справа щось ззаді стукає. На підйомнику машина була, нижній сайлентблок розбитий. Я думаю, амортизатор там дуже уставший. Так, що ми маємо? Ми маємо бюджетні амортизатори Sato tech. Також комплект новий пильник, відбійник Sato tech і опора також Sato tech. Будемо сьогодні міняти. Так, два амортизатори нові, два домкрати, ключі. Знімаємо колесо і будемо дивитись на наш амортизатор, знімати його, замінювати. Так, значить, колесо зняли. Зверху у нас на 16, два болти. Знизу у нас на 13 болт і гайка на 16. Ведешку запшикав. Значить, 13 і 16. Зараз будемо відкручувати верх і, можливо, домкратом другим підіпремо сюди під пружину. Зараз будемо дивитись. Ну що ж, буквально декілька хвилин і все знято. Ось наш амортизатор. Оригінальний ще. Втулка вже просто болтається в сайлентблоці. Зверху ось така картина. Якщо тут знімати цю опору, я не знаю, чи вийде її зняти, чи не вийде її зняти. Тому краще міняти, звичайно, амортизатори в зборі. Ну і він взагалі вже мертвий. Бачите, не піднімається зовсім вже. Ні, щось там намагається наче піднятися, але вже все. Тому ми зараз прокачаємо новий амортизатор і будемо його ставити на місце. Так, щось я перевірив, опору поставив, і тут мені здається, що кут вуха трохи не такий. Зараз ще раз перевірю, але щось мені здається, що кут вуха зовсім не такий, як потрібно, щоб був.
Така ситуація. Опора неправильна, не стає на своє місце, вуха не прилягають до кузова. Печалька, печалька, печалька. Да. Зараз будемо щось вирішувати. Так, значить, вимушений ставити назад старий амортизатор, тому що на новому опора ця верхня не підходить по куту, не прилягає до кузова і не той кут. Тому будемо розкручувати амортизатор і опору міняти на таку, як потрібно. Або, можливо, цю стару відкручу, вона наче ще більш-менш жива. І щоб бути на колесах, перекину на амортизатор. Зараз буду думати. Вирішив я міняти опори на нові, які підійдуть мені, тому все скрутив на місце. І зараз їду по своїх справах далі. І буду чекати заміну опори, тоді вже будемо міняти. Всім гарного дня і до скорої зустрічі. Друзі, доброго дня. Ну що ж, день номер 2. За перший день не вийшло нас замінити <clears throat> через ці опори. Замовив інші FEBI, ці вже схожі на оригінальні. Виглядають солідніше. Так, номерки я потім все залишу в описі під відео. Значить, зараз знімаємо знову колесо, піднімаємо машину на домкраті, знімаємо колесо, знімаємо амортизатор старий, прокачуємо новий і збираємо його на місце. Збираємо і будемо ставити. Поїхали. Сподіваюся, сьогодні ми все зробимо. Сьогодні холодно, звичайно, мороз, але що зробиш? Треба замінити амортизатор. Так, ну що ж, амортизатор ми зняли. Чашка наша, та, що приїхала нова. Один в один. Це вже супер. Значить, зараз прокачуємо амортизатор новий, прикручуємо опору і будемо ставити. Зверху, нагадую, на 16 два болти у нас, а знизу болт через сайлентблок проходить. Тут 13, тут 16. Ось такий номер був у нас на амортизаторі. Так, прокачуємо новий і будемо встановлювати опору і амортизатор на своє місце. Так, опору одягнув на амортизатор і дивлюсь, що там трошки зазор є. Гайка то затягне його, звичайно, але хочу для надійності поставити на шток шайбу. Чик. Потім уже саму опору. Потім хочу ось таку шайбу ще поставити.
Ось таку шайбу. І вже потім затягувати ось так. Затягувати потрібно тримати ключиком на 6 ось тут. Ключиком на 6. І на 16 ось таким ключем, щоб він туди опустився як можна нижче. І затягнемо гайку. Поїхали. Прокачуємо амортизатор і будемо ставити пильник і опору. Так, поки прокачуємо амортизатор. Тут на старій опорі є така, я не знаю, защолочка, яка тримає, щоб не випадав відбійник з пильником. Тому не знаю, чи переставити його сюди. Хоча наче дивився, то тримається пильник так плотненько, плотненько заходить туди. І ніби тримається, але я думаю, що, мабуть, переставлю. Ну все, зібрали ми амортизатор з таким плечем, ключик на 6, тут на 16, ось так, оп. І дотягнули максимально. Ось старий амортизатор. Хочу його потім розібрати. Ну, він уже мертвий. Сайлентблок мертвий, амортизатор мертвий, опору. Ну, так, заради цікавості зніму. І скобуцю зараз перекину на всяк випадок, щоб потім хомут цей не ловити. Все, зараз буду встановлювати все це на місце. Новий прокачав, все, пильник на місці, опора на місці, зажата, будемо ставити. Все. Один амортизатор замінений. Стоїть, затягнули гарно. Болти мідною змазкою змазали, затягнули, піддомкратили гарненько і з гарним плечем затягнули. Чи то там 120, чи 180 ньютонів книжка пише, але гарненько так прям затягуємо, щоб не розбило нижній сайлентблок. Ну і зверху подушку також, я думаю, там треба гарно до кузова затягнути. Так, переходимо точно так же ж на іншу сторону. А скажіть мені, будь ласка, у всіх такий ключ погнутий? Я прям відчуваю, як відкручую і закручую руками болти, і він у мене в руках гнеться. Ну, я на ньому не пригаю, не скакаю. От прям відкручую і відчуваю, як він гнеться. Ну і закручую точно так же. Якийсь м'який такий він. Все, переходимо до іншої сторони, міняти амортизатор. З іншої сторони зняли амортизатор. Тут трошки незручно, ось таке вухо є. І незручно залазити туди. Тому я зняв ось цей, відкрутив і трошки підкрилок туди загнув, щоб воно уверх пішло і тоді трошки краще. Знизу все відкрутилось нормально також. Піддомкратив. Зараз амортизатор також мертвий, взагалі не піднімається.
Сайлентблоку хана, але цей не стукав. Правий стукав, цей не стукав, але мертвий точно так же. 170 тисяч пробіг на автомобілі. Оригінальні ще амортизатори мертві. Так, добре. Йдемо далі. Зараз скручуємо новий амортизатор і будемо ставити на місце. Ну що ж, другий амортизатор готовий до встановлення, прокачаний, пильник, на шток шайбочка, потім опора, потім контрагаєчна шайбочка, шайбочка і гайка. Все затягуємо. Пильник в опору піднімаємо на всякий випадок. Зі старого перекидаємо цю кліпсу. Все, будемо встановлювати другий амортизатор. Ну що ж, все. Замінили, прикрутили, підкрилок на місце поставили. Тут все затягнули максимально. Будемо збирати, колесо ставити на місце і їхати на тест-драйв. Старі опори. Ще включусь трошки пізніше. Все зроблено. Тест-драйв покаже, що там у нас як. Сьогодні замінили задні амортизатори в зборі. І рекомендую, мабуть, в зборі всі міняти, тому що задні нижні сайлентблоки взагалі можете не шукати, немає сенсу. Амортизатори таке, опори верхні також. Я думаю, що я зараз їх спробую розкрутити, але думаю, що вони будуть не в найкращому стані, тому що тут все працювало скільки років: хімія, вода, пісок, грязь. Зажимати шток в тиски, щоб зняти цю опору, і пильник. Звичайно, можна зняти, да. Пильники можна залишити, але воно не так все дорого коштує. Простіше все в зборі купити. Амортизатор, комплект пильники, відбійники і опора верхня. В описі напишу артикула всі, тому що минулого разу мені опори прислали з Peugeot 307. Тому що амортизатори ніби підходять і на 308, і на 307, а от опори різні. Тому я артикул все напишу і рекомендую міняти всім все в зборі. Ну або дивіться самі, як вже вважаєте за потрібне. Тому що комплект пильників з відбійниками, здається, 400 гривень коштує. Чи є сенс це не купити одразу, а потім мучити, щоб відкрутити опори, чи різати болгаркою шток і знімати ці пильники. Думайте, вирішуйте самі, звичайно, але якось так. Добре, тоді гарного дня всім, всього найкращого. І ще відпишусь, скажу свої відчуття.
Дякую за підписки, дякую за лайки, за коментарі.
Ну що ж, друзі, зробив я тест-драйв і скажу, що по задній частині автомобіля стало все супер м'якенько, без лишніх стуків, шумів. Тож заміна задніх амортизаторів прям дуже, дуже суттєво вплинула на поведінку автомобіля. Мені дуже сподобалось, і я задоволений роботою і своєю в тому числі. Всім гарних доріг, всього найкращого і до побачення!